Буває у житті такі моменти, коли ми від людини чогось очікуємо, а людина цього не робить. Ми такі у розпачі. Німецькою мовою ви можете сказати таку фразу: Wer nicht will, der hat es. Той, хто не хоче, той вже це має. В принципі, це дуже логічний вираз. Наприклад, ви домовилися з подругою піти десь випити коктейлі. І вона каже: ти знаєш, а я обрала зовсім інше. Сьогодні ввечері йду з іншою подругою в театр. Ну, ви кажете, wer nicht will, der hat's. Або ви пішли на співбесіду і обрали не вас, а іншу людину. Ви також можете сказати, ну, хто не хоче, той обирає щось інше. Фраза така трошечки гірка, але вона показує ваш такий нейтралітет. Ну, обрали іншу, обрали іншу. Або, наприклад, ви домовилися зателефонувати і поговорити з вашим другом, а він каже, піду я грилити з друзями. Ну, ви кажете, wer nicht will, der hat's. Тобто сам винний, скажімо так. Можна сказати, ну не дуже і хотілося, але зовсім інше забарвлення. Тому використовуйте з задоволенням цю фразу і бажаю вам гарного дня.